Ес Бе У затримала на Запоріжжі агентів ер еф, які готували теракти проти сил оборони. Один з учасників групи – колишній військовий із Запоріжжя. Саме він звернувся до брата з Санкт-Петербурга з проханням вийти на так зване еф ес бе. До роботи зрадник залучив водія очільника однієї з райадміністрацій Запоріжжя. Завдяки цьому вдавалось записувати телефонні розмови посадовця в автівці, вільно пересуватись та збирати інформацію. Зрадники наводили удари на мости та залізничні переїзди на території регіону, а також збирали погодинну інформацію про переміщення військових, які передавали все через закритий чат у Телеграм. Окрім того, російські агенти розглядали й варіант ліквідації шляхом введення в дію вибухівки. Під час обшуків у помешканнях агентів було знайдено автомат Калашникова, майже тисячі боєприпасів різного калібру та бойові і димові гранати з комплектуючими. Чоловіків наразі затримано.
Для підготовки терактів російські агенти отримали від своїх кураторів з Еф Ес Бе чотири тисячі доларів авансу. Однак контррозвідники Служби безпеки спрацювали на випередження. Зрадники наводили ворожі повітряні удари на мости та залізничні переїзди на території регіону. Також вони підшукували своїх однодумців для потенційного вербування та включення до складу агентурної групи Еф Ес Бе. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Їм обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.